Я думаю, багато хто з вас бачив так звані будинки-бочки, які зробили в СРСР ще в 70-х роках. Тоді з'явилася гостра необхідність замінити існуючі мобільні житлові вагончики, адже використовувати їх на півночі виявилося неефективним. Вже при морозі в 20 градусів жити в них було некомфортно, а при більших морозах взагалі неможливо. Тому у 1973 році було вирішено розробити нову модель тимчасового пересувного житла для екстремальних умов. Вимоги були непростими. Нове житло мало витримувати температуру до мінус 65 градусів Цельсія та швидкість вітру до 60 метрів на секунду. При цьому мати невелику вагу, зручно перевозитися та недорого коштувати. Інженери це завдання виконали, і у 1975 році 21-й деревообробний завод Міністерства оборони СРСР розпочав виробництво перших